Ремарку, ветеранів Ем Ве Ес, ветеранів погранвойськ е, достатньо, які прийшли, і багато з них прийшли добровольцями ще на початку війни і воюють поруч тут. А так, да, насправді двісті тисяч воюють на передовій, шістсот тисяч незрозуміло де. Но Сирський проводить не зря аудит цей і пообіцяв нам ротацію.
А як давно у вас не було ротації?
Та у нас якраз так, відносно недавно ми ще восени були в пункті постійної дислокації. Поповнення приходило, навчали хлопців.
Мгм.
Угу.
А яка Да. періодичність ротації? Ну, в, те, в середньому.
По-різному. І я, якщо подробиці розповідати, чи не буде це військовою таємницею.
А, добре, яка потрібна періодичність ротації, я би так сформулював.
Тут дуже по-різному люди підходять. Мені здається, що е, десь два-три місяці, потім тільки ж на ротації. І частіше треба хлопців відпускати додому, до жінок, до батьків, до родних, до близьких, щоб просто не було цього перегорання внутрішнього, бо люди перегорають, і ти бачиш, що він просто перестає себе берегти, тому що вигорає.
А, а ці процеси хіба не пришвидшились після останнього е, візиту пана Сирського? Бо знаємо, що е, він якраз е, зазначив про те, що починається цей процес е, ротації.
Процес починається, процес вже для деяких бригад почався. Ми ще тут, під Куп'янськом, ну, нас поки не... Ну, бо, звісно ж, ми всі хочемо відпочити, але маємо бути певні, що нас хтось замінить в достатньої кількості і достатньою підготовкою. Не можна просто відвести бригаду.
А, па...
Угу.
Пане Кирило, зараз законопроект по мобілізації в Раді, ключова дискусія по темі взагалі демобілізації і тому, який має бути термін. Є пропозиція тридцять шість, є двадцять чотири, є вісімнадцять, різні є. Що ви думаєте, чи можливо, в принципі, чи існує під час війни демобілізація? Як сказав президент, поставив теж це питання.
Може, поки що в нас немає досвіду, щоб тридцять шість місяців активних бойових дій хтось прожив. У нас нема стільки з широкомасштабного вторгнення. Мені здається, що з одного боку тридцять шість місяців – це занадто, що вісімнадцять було б краще, ну і дванадцять було б краще, і шість було б краще. Але питання те, про що ми саме зараз перед цим розмовляли. Ким замінити тих, хто піде додому?